Псевдовійськовий волонтер з Рівного виманив у людей майже сто двадцять п'ять тисяч гривень. тридцятиоднорічний чоловік, видаючи себе за іншу особу, в соціальних мережах розміщував оголошення про збір на потреби армії. Натомість жодної гривні за вигаданим призначенням так і не витратив.
Представлявся в мережі інтернету, а саме в TikTok та Facebook, що я якоби військовий волонтер, збирав на е, дрон Mavic три T, е, збирав на евакуацію е, поранених, на вивіз е, мирного населення з гарячих точок, ну, на автомобілі. Грошові кошти отримав, отримував від е, людей і використовував на власні потреби.
Чоловік вже друге був викритий на шахрайських діях. Раніше він видавав неіснуючі кредити для громадян. За такою схемою виманив у потерпілої двадцять п'ять тисяч гривень страхового внеску, після чого зник.
Злочинець, видаючи себе за представника кредитної установи, надавав позики на вигідних умовах та коли отримував кошти від потерпілих на страховий внесок, а це були суми і до двадцяти п'яти тисяч гривень, вимикав телефон.
Затримали афериста двадцятого лютого. У ході обшуку за місцем проживання правоохоронці виявили речові докази протиправної діяльності. Рівнянину вже повідомили про підозру.
Злочинець дає правдиві покази і розкаюється, співпрацює зі слідством. А нашим громадянам хотів би порадити, щоб не стати жертвою аферистів, ретельно перевіряйте сайти і волонтерські організації, куди ви перераховуєте кошти. Обирайте тільки відомі і перевірені з позитивними відгуками джерела. А якщо ви все-таки потрапили на гачок шахраїв, то не зволікаючи, звертайтесь до поліції.
Підозрюваному в суд обрав запобіжний захід у виді шістдесяти діб тримання під вартою з правом внесення застави. За скоєне йому може загрожувати до трьох років позбавлення волі.